Центру.
Ага. Ми їздили в санаторій в грудні, відпочивали всім класом.
Ага, ще так раз.
І до нас, да, в общем, під Богуслав туди, під Рось. І до нас приїжджали, значить, наші знайомі журналісти, волонтери із газети «День». Ну і ми ж теж наготовили цілу таку величезну коробку, то вони знімали,
Да, здоровенно.
як діти роблять, а одна, значить, така ж історія. А ми поїхали на екскурсію. Ну, я із класом, а троє залишились в кімнаті.
Потім ось так от.
Ну і ці ж
Як літачок, а?
Так.
поприїжджали журналісти.
А вчетверо складаєш вчетверо.
Та й питають, що це ви тут робите?
Ось. Ось сюди згибаємо, так.
А вони...
Потім беремо, складаємо так, потім так, так.
Я зрозумів. Так, потім всередину, потім як літачок.
Потім так, потім як літачок.
А потім
Потім ось так от ми опять до центру.
Ще раз половину.
Да.
пополам до центру.
Ага.
До центру.
Так.
Потім знов ну, з другої сторони до центру. І ось так от коротше.
Так, ну-ка, ну-ка.
Центру. Потім
Це, виходить, орігамі спосіб, тільки
так.
Ага.
складання одне і все.
Так.
Без клеєння, без нічого.
А потім ось так. Ні, ну там так.
Потім ще раз, так?
А потім ось так на цю стороночку.
А,
Це якби
Отак.
на виворіт.
гусениці, гусениці.
Тут така технологія, що
Как они называются? Воно легко, но
без ума не розберешся.
потім складаємо втроє.
Так. А тепер от дивіться, а потім отак його.
А потім ось так от розворачуємо і на глаз десь, ну, наприклад, ось так.
Ага. Ще раз.
А стоп, стоп, я тут показую.
Так, а як це я?
А, ось так от, наприклад.
Ага.
Десь.
Тут багато буде.
А, да, багато, багато. Там на глаз десь.
Тут ми
Ось.
І отак от.
Загибаємо. І ось. Потім так, ось так.
Ага.
Так, Андрюша, отак. Отак, на цю сторону, да?
Ну, так. Да.
О, я думаю, отак.
А потім отак от
І ще раз отак.
Да, і отак.
тут розгортаємо,
Ні, давайте по порядку хтось.
А, гаразд, гаразд.
Піднімаємо.
Ти дороби до кінця отут.
Давай, давай, Андрюшка, засовуй.
Щоб я бачив ціло, як вона робиться.
Так. І ось так.
Так. І сюди в ці дирочки ми засовуємо.
Ага, і загинаєш. Ага.
Оці в ці
Вовка!
А
пазники
Вов!
потім
отак. Опа.
нам тільки коли вже засунемо, то трошки
Ну, дай.
Гусениця вигинаємо.
то беремо ось у нас оце, беремо отак і якби
Ага.
Тут ми
тут на бік. Да,
Вивертаємо, робимо
гарненько
вивертаємо.
гусеницю.
Гусениці, да, щоб вони ж стояли.
протягаємо, правильно?
О, я вже теж зробила.
Робимо гусеницю.
О.
Все.
А я не могла, вони оце мені 2 місяці чи 3 їх робили, штампували, а до мене ну ніяк не доходить. Що ж це, каже, таке всі вміють?
Ну, а потім там можна робити
На всю, на дві парти отак складали.
А я не вмію. На 2 парти заставлено було, да.
На 4 кусочки зложили, так?
Фабрика танчика.
Так, Андрюша, оця от ділаємо.
Так, я вже знаю, як танчики робити.
Ні.
Ось. І дуло. Закрутить.
Отак от.
Ні-ні.
І просто сюди запихаєш і
Да.
Що, я не те, не те?
можна такий великий калібр зробити.
Тепер я так потім пополам
Саме
Ось так.
А,
його, так?
останнє.
Можна маленький.
о, отак от, оп, і оп.
Ні, потім отак.
Ось. І танчик тільки
Да, в общем, можна всяке разне.
А, це як самоліт кораблика.
осталося зробити ще дуло.
Ми коли
Да.
Ми за Івана Гончара в п'ятницю, то ми рано приїхали і йшли
Дуло, а дуло там може.
Давай я поприкушую його гарно.
танчики, на танки дивитися, самольоти.
Ага.
А, да, приїжджали.
О, а туди скручуємо дуло.
Прикольно.
Так, і ось сюди ось так.
Ось із цих отаких штучок.
На одну бумагу там
Щас.
Оп-оп-оп-оп, прозівали
два
Два дула
трошки.
Да.
вийде з однієї бумаги. Ну так просто этим скотчем давай.
Ну ладно, можна і так.
Та можна і чотири зробити.
Ні, чотири воно буде тоненьке.
Так, воно
Ага,
Воно буде
маленьке.
то має бути.
тоненьке, а тут треба отак от, да.
Ну, а потім просто скручуємо і ось сюди от.
Трошки прозівали.
Трубочку отак.
Видно вже.
І сюди всовуємо.
А ти тюльпани вмієш робити?
І закріпляємо клеєм, щоб
Зрозуміло.
Ні?
воно так трошечки трималося, бо воно іноді випадає.
Ну, покажеш мені сошку бумажки, я тебе научу тюльпани робити.
А ми і без клея робимо иногда.
Да. Без клею иногда робимо.
Тут же якась ракета, конечно.
Ну, просто иногда можно, вот смотрите, Наталья Михайловна.
Так.
Ось так вот там, ось так вот трохи зробити.
О, отак загинаєш, закріпляєш його. О, точно, щоб воно не розкручувалось, да?
Вот.
Боже, ці діти що хоч попридумують. Це нас Андрюша привіз перший раз, це з Маріуполя.
Ага.
Люди з Маріуполя, да. Ну, в принципі, переселенці, але вони встигли ще в травні місяці виїхати, да.
Це нічого страшного.
І от Андрюшка привіз до нас в школу, приніс оцього танчика, да, і каже: "Дивіться, Наталя Михайлівна, що я зробив".
Мені бомбардировщика якогось робити.
Я кажу, ми зразу кинулись, кажемо: "Класно, навчи нас".
Сувенірчик.
<laughs> Так що це у нас Андрюша, з якого все почалося. Вот.
Андрюша молодець.
Андрюша молодець. О, получається танчик у
Ось танчик.
О, танчик і
нас.
А жабку можеш робити?
пушка.
Оп, і зробили.
Ой, я тобі зараз научу.
Все, красота.
Все.
А тоді вже його як хочеш розмальовуй.
Да.
Давай же ж, Андрюша, всунемо ще сюди до тебе було, да?
А вы сами откуда?
Я з Львівщини сам.
Сам з Львівщини?
Так.
А ти звідки сам?
Не порвала.
Ну, біля Трускавця недалеко.
І треба попасти туди, так?
Трускавець знаєте де?
Да.
Да.
Ну там є таке місто Стебник.
Я думаю,
Ага.
Мгм.
Не порвала.
Ну, примерно там вичислити.
Доброволець теж, да, чи по мобілізації пішов?
Ну, я добровольцем пішов, але
Так мене жабку не буду робити.
Ну да, ну понятно.
цього зараз не записують.
Потім Наталя Михайлівна.
І давно ви вже?
Ну,
Скільки вже часу на
Вона порвалася.
7 місяців.
7 місяців?
А нічого, якщо оцей порвався?
А в якій бригаді чи батальйоні?
Ну, в принципі, нічого страшного.
128 горна піхота.
128? О.
Всі танчики. <laughs> Железяки.
128.
Да.
Ну, давай я покажу.
128, да.
только тут самое главное.
Ну як, тепер треба підписувати, хто який зробив.
Ой, а тут мы можем прописать.
Ми їх і в 92-гу передавали, в 72-гу теж, і фотографії там в Фейсбуці, що вони стоять в землянці, так цілий ряд цих танчиків.
У нас саме перше в суботу, да?
Тут можна підписати ці.
В суботу, по-моєму, перенесли оцю на запіканці.
Так, вот это вот мой, да, кажется?
Да.
Вот это мой.
То це в них ще старих запасів залишилося в дівчат, бо ми таку величезну коробку передали.
Це не урок, це нічий. Це Андрій.
Маша, дивись, оце виходить, треба, щоб оця штучка була по
Покажи, як ти делаешь, хочеш зап'ятничку.
Потім можно добавлять,
можливості
І сюди просто
например, вот
посерединці, бо інакше дуло не
викручити бумагу
там сделать какой-то
тримається, Маш, поняла?
і вставити
Тобто ти повинна його
институт лицеу,
дуло.
розкласти і
вот, например.
Просто не робить.
так заділати, щоб воно було.
Вот там.
А, і це получится танк?
Так то длинне вже виходить дуло.
И вот это типа двигателя, это если, ну, это так вот по желанию.
Тільки він не робить поки.
БМП можна робити без дула,
Оце цей танк?
Да.
да? Пулеметом.
А ми їздили в п'ятницю до музею вітчизняної війни, і там виставка цієї техніки
І ще тут. Ну да.
А як же він називається?
від сепаратистів. Гради стоять,
Да.
О!
БМП, БТРи, да, і БМП, по-моєму, стоять такі.
БТР. Да. Катюша там була.
Написано, що така техніка на озброєнні у нас не
БМП,
Ну, ладно, танк
була.
БМП-1 і
нам чепуха.
Ну, вон
БМП-2. Два.
Іди
наш танчик
Да.
бери кусок бумажки, я тобі научу
теж тільки в них. У нас таких немає.
Да.
тюльпана робити. А що тобі ці танки? Ти ж дівочка.
Бачите? Ну, озброєні вони до зубов, да?
Тобі ці танки треба.
Чи так?
Ну, давай я тобі тюльпана научу робити.
Теж є різні.
Знаєте, зубів боятися, ага, в ліс не ходити.
Ну, то понятно, да. В ліс не ходи.
<laughs> Нам їхня зброя якось.
Детям что-нибудь расскажите, как там.
Дітям,
Да, вообще, вот как вы.
А на що воно дітям?
ну, на війні цікаво.
Воно їм цікаво.
Хто захоче бути воєнним, це досить цікава справа. А хто не хоче бути воєнним, хай буде.
Да, але коли це просто так, знаєте, в мирний час, коли це нічим не загрожує тій людині,
Діти, у мене
Давай тоже
да, яка все можна.
сину меншому 10 років.
Блин, тоже получилось.
Головне, щоб ви любили свою батьківщину, а все остальне,
Такий. Ну для чого їм ця війна?
Ни для чего.
кожен вибере в житті свою професію.
Ну для що їм розказувати? Хай
Свою дорогу,
І
лучше дивиться те,
да?
я думаю, що вже тоді війни не буде.
що красиве, а не.
Нормально, тут, в принципе, немного.
Ну, вони ж теж повинні знати все-таки, знаєте, що дух оцей, що хлопчики, вони, в них це їхній
Да, конечно.
А вони знають.
обов'язок
Ну,
Вони якби не
захищати нас.
звичайно.
Правильно?
знали, вони б до нас не прийшли.
Звичайно, що обов'язок. Якщо хлопчики не захищають своїх дівчаток,
Ні, вони в нас молодці, у нас такий клас дружний, у нас хлопчики за дівчатками, вони у нас умнічки.
все, то в мене лишається, ця батарея лишається в мене.
І ось ці лише то.
А ці я куди буду тут дівати?
А давайте, а виберіть, які вам найбільше подобаються, а ми тоді занесемо волонтерам, і вони тоді вже їх.
Сонечко, ти несеш листочки, що я тобі?
Ну тоді я собі повибираю кольорові, а білі ви
Робіть тюльпана будемо чи ні?
Вибирайте, да, <laughs>
заберете.
Дивись, запоминай.
вибирайте, вибирайте.
Там ще є такі. Ну, я пробувала, воно не підходить.
Ну, ви на цей, на мій теж.
Получится, я тобі зараз покажу.
Сфоткайте.
О.
Правильно.
О. Головне, щоб правильно було. О.
Я щас фотографую.
Ось такі. Це мені от такі.
А що це?
А це бичеринок.
Тюльпанчик.
Якщо мій
Квіточку дядько вам показує, так?
до другий дядько покаже друге, да?
Тюльпанчики зараз будуть місце робити.
Це о, такі жовто-блакитні, да?
Я
А там є красиві.
Це беремо.
О, пока
А мені от найбільше, а мені от найбільше оцей такий
А, да, ну ти бачиш, ти ж казала, що не знаєш.
Ну, я пробувала, але воно не
класний.
Камуфльований.
Да, оцей такий цікавий, бачите, такий
получилось. Воно якось.
Цікаво розмальований.
вони вруч ручками розмальовували, да.
Зараз получится, не переживай.
Таке.
Того нема в мене.
Це вже хлопчик самольота такого зробив, літачки, то воно легше.
Головне перегнути правильно. Щоб аж три кусочки було переламано.
Трошки легше.
Тепер беремо.
Вибирайте те, що вам найбільш
Опа.
Я вже собі вибрав.
подобається.
І отак.
О, хорошо, я
Опа.
Це в мене тут два,
сфотографую.
Ой, як елочка
<laughs>
тут два
така.
Клас.
і це.
Ну да.
Опа.
Робимо треугольника.
То, що надо.
Робимо?
Ціла батарея.
Зробили.
Це, кстати, швидше оригамі такі.
Так. Робимо другого треугольничка.
Давай.
А що це було?
Тепер на цьому
Кукурудзу сіяв.
Тюльпан.
Тюльпан? А в мене ні.
А, тюльпан.
Да.
зложимо так.
Угу.
Я кажу, у мене знаєш, скільки зараз тут танків?
А, я робила його.
Ну, а ви кажете, що ви не
Ціла
Шість.
знаєте, як робити.
Шість.
батарея.
Давайте дороблюйте самі.
І шість я вибрав собі самих красивіших.
Я
А тут ще є п'ять білих і, коротше, всяких кольорових таких танчиків, пушечок.
Не знаю, я всегда хотела попробовать, но у меня не получалось как-то.
До нас діти прийшли зі школи, і ми тут
Ну, тоже.
Заложили?
бавимося.
Заложили.
Да.
Перегинаємо.
Танчики,
А, потім дуємо, да?
Льоха їх вчить тюльпанчик робити.
Ні, ще не дує. Міша ж лепестки не зробив.
Да. <laughs> Ой, не надо.
То вже бачиш, ось до полоски. А ми чуть далі.
Не надо. Ну, сама знаєш.
Тепер всього.
Що, ну що я там наскладаю?
От сюди.
А,
Опа.
О.
А я думаю, що в мене не виходило?
да.
І що ж тебе не виходило?
Оце, я не знала, що це, я робила конструкцію не по відео, а
Ні, а вон зараз буду
А ти робила з
так.
дзвонити. Мені ще на Іголочки треба йти.
цієї сторони. З цієї сторони такий бутон
Може.
Мені ще треба йти на Іголочки.
получиться.
Може так.
Ну що таке?
Не може, точно.
Може не засовувала до кінця.
Да.
Ну, засовуй до кінця.
Може не засовувала.
Так.
А тут засовувати не надо?
Зложили. Засовуємо, конечно же, засовуємо. Як не засовуєш, нічого не вийде.
Ну да.
Ну, примерно так.
Добре.
А тоді воно треба надувати. Я пам'ятаю,
Да.
Ні, ще треба це
через дирочку яку.
Да,
зробити.
А, то стебельце,
цілу, да,
Стебельки таке.
да, на яке воно.
Це кусок бумаги ти крутиш як хочеш.
Ну. А що вже питався?
Чим хочеш, щоб товще було, тим лучше. Ну і... А, подожди.
Треба ж дирочку зробити.
Тепер ми скриваємо його так.
А,
Тюльпан як розцвітає, він же скривається бутоном.
і втекли.
От і ми вскриваємо. Вскриваємо і пригинаємо. Я вже сам позабувався, як це воно робиться гарно.
Колись кошельочки робила ще такі гаманці.
Да.
Робили багато що робили.
Да-да-да.
Ясно, тіточка моя. Добре, добре.
Раньше еще и машинки какие-то робили свои.
Кого?
Машинки.
Добре.
Ну, они там, конечно, не совсем похожи на машинку, но.
Ну да, у нас теж були кирпичі. Ми їздили на їх на тих кирпичах. Так, примерно буде розцвітати у нас.
Ну і сам позабувався. Це почав дітей вчити, а самого не вийде.
Ну нічого, походу воно згадується.
Як то не вийде? Все в тебе вийде.
Та получиться, але ж.
Давай ще одну відгинай.
Самое главное суть вот именно показать, как его делать.
Подожди, а де ще одна?
Так красиво они. А дырка там нет.
О, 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 о.
О, є, получ. А вон ще одну, вон забув.
Трохи розцвітло.
Трьохпелюсний якийсь получився.
А, вот, вот, вот.
А, о, у нас її четверте.
Є там ще.
Він просто не розцвів у нас рано.
Ну, нормально все.
З північного боку стоїть.
Все получилось.
Щас, подождіть, ми його гарно.
А ми в школі робили стаканчики. До
Да.
Да.
речі, да, от якщо в похід ідеш і немає з чого водички попити, то стакан, якщо листок паперу.
Я до сих пор помню.
А, ну якщо немає що водички попити, то де листок паперу взяти?
<laughs> З зошита робити.
Тоже. То стаканчик. Да, зошита раз,
А, мене
То
робиться стаканчик
тато
якраз робити стаканчики, коли в лісі
якраз.
Стаканчики.
прогулюєш уроки.
Я умею. И я.
А городські хлопці робили вмісто цих тюльпанчиків на виворот робили бомбочки.
Ні, у нас не прогулка. У нас таке.
Із етажа, з балкона кидали людям на голову.
А, да, да. Колись таке, да, теж ще як в школу ходила, робили такі бомбочки.
Ні, на голову не попадало.
Ну, а де комусь і попадало.
Не вчи дітей гадості.
Ну,
Та вони самі кого хоч навчать гадості.
Да, та я перший почав.
Приїжджають до вас якісь рідні свої чи ні?
Звичайно, в мене дружина в Ужгороді.
А, ага. Да, то, в принципі, тут поруч, да. Діти у вас є?
Ты на видео снимаешь?
Поки ні.
Ты на видео снимаешь?
Скільки вам років?
38.
Скажи, пожалуйста, ты хоть видео?
О, так ще молоденькі, все попереду.
получився в мене обривістий тюльпан, ну якийсь де получиться.
Ну, в общем, ви поняли технологію таку, да?
Да.
О!
Ну,
Что нормально.
О!
один ліпесток
Практики, нема практики,
О!
обламався.
так. Нема практики.
Класний! О! А потім туди треба вставити на ніжці.
Нормально. Ладно.
Ось можна.
У нас уже.
Да вот тут уже есть.
А, там уже. А, є, да? О, бачите? Оце ми колись на 9 травня.
Ну, примерно таке ми і робили колись.
Це ми колись на 9 травня такі штуки робили, да, на 9 мая робили.
На 9, а на 8 березня для матері.
Да, як на паради оці ходили. О, на 8 березня, да, із кольорового паперу робили, да. Да, точно.
А кусок
Я тоже разрывала в садику.
10 упаковок спичек надо купить. На хто ж мені в магазині їх продати?
А для чого? А, із коробочок робити оці всі всякі поделочки.
А, ні, ми таку картинку робили. Там кубики виклеювали, да.
А, із самих спичечок. Ага, бо я із спичечних коробочок робиться теж всякі різні.
Держи, сонечко.
Так.
Їдеш на вулицю, викинеш, щоб ніхто не бачив.
Давайте ж я сфотографую. Давайте всіх разом, Володя.